З'явився вогняний інсайд щодо трансферу Довбика в Жирону. «Інтер» домовився з Трубіним про трансфер, і ось на яких умовах. А «Динамо» перемогло в дебютному матчі сезону. Але чи все так добре? Давайте розбиратись, друзі. Вітаннячка, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. У першому матчі неділі одеський «Чорноморець» переміг черкаський ел ен зе з рахунком два нуль. Трохи забігаючи наперед, друзі, поєдинок «Чорноморець» ел ен зе – це найцікавіший і найглядабельніший матч цього туру. Обидві команди грали у футбол. Чорноморець Григорчука то робить завжди і апріорі, а ось ел ен зе справді здивувало. На відміну від тієї ж Оболоні, яка грала в такий більш силовий футбол. ел ен зе грало в класний, цікавий, відкритий, атакуючий футбол. Так, ел ен зе ловило голи на помилках, але то вже історія про досвід. Словом, дуже крутий матч, і за такої гри Чорноморець точно може претендувати на вісімку, а то і вище, а ел ен зе, я, я не думаю, що ця команда буде серед претендентів на виліт. А ось в іншому поєдинку, на мій суб'єктивний погляд, не так гаряче було в плані футболу, як в плані боротьби на полі і емоцій в тренерській зоні. Звісно, бо грав Кривбас проти Олександрії. Матч, який викликав чималий резонанс, купу суперечок, і давайте розбиратись чому. Ну, в Черкасах дві команди номінально слабші за Кривбас Олександрію зіграли в норм футбол, і не було жодного срачу. Все фактично почалося на дванадцятій хвилині матчу за рахунку нуль один для Кривбаса, бо Олександрія забила після помилки Безкоровайного. Новачок криворіжців Олег Кожушко, якраз екс-футболіст Олександрії, увійшов у карний майданчик та звалився після контакту з новачком олександрійців Євгеном Смирним. Пенальті не призначили. Ледь не у ту ж мить Вернидуб крикнув: «Ти що, травиш чи що?» Ймовірно, це було на адресу судді. А трохи пізніше обігрують чудака, якби таке трапилося в нашому карному, то поставили б два пенальті. Але найцікавіше було далі. Ближче до середини тайму Вернидуб вступив у словесну перепалку з Русланом Ротанем. Там, б***ь, чистіше не буває, б***ь, на. За що просити вибачення? За те, що пенальті не поставили. За що просити вибачення? Руся, ну ти, ти, ти ж не знаєш. Полі є так, б***ь, щось я не бачив, щоб ти так розповідав по полю, коли, б***ь, граєш нахуй. А тут розумнічаєш. З моменту цієї розмови пройшла десь хвилина, і Дмитро Хомченовський впав після спроби обіграшу захисника на краю карного. Як показав повтор, момент для пенальті неоднозначний. Ось по цьому моменту, друзі, прям дуже хочеться почути ваші коментарі. На мою думку, пенальті в цьому епізоді не було. Бабогло не виставляв шпалу, Бабогло не робив підсічку. Хомченовський, відчувши мінімальний контакт, який, на мою думку, не є фолом, Одразу впав, ще й там одразу поруч з ним лінія штрафного майданчику, і я думаю, що комплексно всі фактори спрацювали, і Хомченовський вирішив, все, зараз буде пенальті. Але, на мою думку, пенальті там не було. Ну і одразу в розпачі Семотюк, футболіст Кривбасу, отримав червону за грубий фол. І в той же момент також розгорілися пристрасті у технічній зоні. Асистент Ротаня Сергій Кравченко кричав на адресу одного з представників Кривбаса «Сядь нах!» Ну і в діалог втрутився Вернидуб. Що ти кричиш, як потерпілий? Ти подивився, чи був там пенальті? То що ти там розповідаєш? Я ж тобі слова не сказав. Я судді кричу, а не тобі. Тут симуляція, ти за це мені кажеш? Подивимось, чи симуляція. Вернидуб молодший в підсумку відтягував батька з епіцентру подій під руку. Що цікаво, головний тренер Кривбаса дійсно звертався до арбітра, принаймні тоді, коли договорив з Кравченком. Суддя, поясніть, що ви робите, не можу зрозуміти. Пане суддя, мені прибрати команду з поля? Ну ти злочинець просто. Вернидуб все більше стає схожим на Кварцяного. Надуманий скандал, можливо, і не ідеальне суддівство, але й не варто уваги.
Невже він сам не розуміє, що знову зашкварюється?
Вернидуб, як завжди, коли команда програє, починає співати пісню про куплене суддівство за бемби вже. У П Л is back. Виключно, друзі, моя суб'єктивна думка. Срач навколо епізоду, який то взагалі не вартує. Трапилось би це в матчах, та в принципі будь-яких команд інших У П Л, не було б такого срачу. Все, друзі, гайда далі, пишіть свої думки в коменти. Бо ми летимо до матчу київського «Динамо». Там було гаряче в усіх планах, але ніби, слава Богу, без суддівського трешу. Кияни розгромили Минай чотири один, втім для них не все так добре починалось, бо пропустили білосині першими вже на другій хвилині. Втім, форвард киян Владислав Ванат оформив дубль за три хвилини, врятувавши команду від поразки у першому таймі. Перебільшувати заслуги Ваната я не буду, ці голи зробили його партнери по команді, і все, що мав там зробити Ванат, це просто точно пробити, тому молодець. Але потім невдовзі сталося наступне. На тридцять другій хвилині гри Денис Попов зупинив атаку закарпатців, ногою вдаривши Володимира Одарюка по плечу. За цей фол захисник «Динамо» був вилучений з поля, цілком заслужено. Абсолютно непотрібний фол, абсолютно непотрібна грубість, і ясно, що захисники, вони іноді можуть так фолити, такі грубощі в футболі бувають, але тут є один нюанс, то такий, отакий от нюансик. Денис Попов – захисник київського «Динамо», і на такому рівні робити такі помилки, коли тебе називають там українським Рамосом, перебор. Футбол не балет. Вибачаюсь перед гравцем. Браво, команда! Написав захисник, коментуючи епізод. До речі, минайці вже показали наслідки фолу Попова. Я цю світлину виклав собі, друзі, в Інстаграм. До речі, підписуйтесь, у мене кожен день виходить нове гумористичне футбольне відео.
Посилання, якщо що, є в описі під цим відео. Переходьте, дякую. Коротше кажучи, абсолютно непотрібний фол, за що Попов отримав заслужену червону. Втім, динамівцям то не завадило цей матч виграти, та ще й забити два голи. Клас зробив своє. І окремо хочу відзначити, що дуже на такий результат вплинуло повернення Шапаренка. «Динамо», як тільки отримувало м'яч перед своєю штрафною, за лічені секунди його доставляло до штрафної суперника. І Микола в цьому плані взагалі для динамівців, ну, мені здається, незамінний. Але є одне але, крім фолу цього Попова, яке мені не сподобалось. Я взагалі не розумію мотивації такого рішення Мірчі Луческу. Чому Сидорчук грає в старті за «Динамо»? Скільки атак він заглушив, скажімо так? Скільки разів атаки «Динамо» глохли через повільність Сидорчука? Так, в грі проти м'яча він класний і десь на досвіді може зіграти. Але чому Бражко, який видав минулий сезон просто виходить на поле тільки на вісімдесят другій хвилині? Я цього взагалі не розумію. До речі, у Луческу запитали після цієї гри про проблемні позиції у «Динамо», зокрема про позицію форварда. Беніто може добре зіграти як нападник, до речі, і він успішно грав на цій позиції на зборах. Втім, можливо, ми візьмемо ще когось, щоб мати трьох нападників. У нас більше проблем у центрі захисту, де грають дуже молоді хлопці, і я впевнений, що по ходу чемпіонату вони будуть припускатися помилок. Коротше, є куди рости, скажімо так. Отже, перший тур У П Л, все, один матч тільки не було зіграно, це поєдинок Дніпро один Ворскла, його перенесли через те, що на тижні ці команди грали в Єврокубках. До речі, про Дніпро один вже завтра вони зіграють матч відповідь проти Панатінаїкоса, і на цей поєдинок, друзі, ви вже можете робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Залітайте за лінком в закріпленому коменті, забирайте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. І будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми летимо до інших новин. Нападник Брюгге Роман Яремчук не потрапив до заявки команди на матч першого туру чемпіонату Бельгії проти Мехелена. Через травму українець також пропустив матч кваліфікації Ліги конференцій проти Оргуса. Головний тренер команди Роні Дейла повідомляв, що він відновлюється після травми коліна. Голкіпер Шахтаря Анатолій Трубін має домовленість з Інтером, повідомляє Ля Газета дело Спорт. Вказано, що нерадзурі поки не можуть узгодити з Шахтарем умови трансферу цього літа. Клуб домовився з гравцем про перехід влітку наступного року на правах вільного агента. При цьому в Інтері все ж сподіваються домовитися за трансфер вже цього року. За даними журналіста Фабріціо Романо, Шахтар хоче за Трубіна щонайменше п'ятнадцять мультів плюс бонуси. Логіка Шахтаря в цій історії цілком зрозуміла. Вони хочуть зробити якомога більше грошей на футболісті, якого вони виховали і вивели на топовий рівень. Але є одне але.
Якщо вони не продадуть Трубіна цього літа або цієї зими, наступного літа він піде вільним агентом. Може, не знаю, на кілька мультів знизити свої амбіції, щоб не залишитись з порожньою склянкою. Віктор Циганков в своєму інстаграмі опублікував фото та відео з передсезонної підготовки Жирони, яка проходила в Манчестері. Дякую, Манчестер, тепер повертаємось до Жирони. Так підписав публікацію українець. Нагадаємо, що Жирона та Манчестер Сіті входять до однієї холдингової групи, тому Жирона тренувалась у них. Ну і в коментарях під цим дописом підписники Циганкова вже визначили його майбутню команду та почали кликати в Манчестер Сіті. Нормально Віктор перевірив якість пепівської бази перед переїздом в Манчестер. Циганков у Ман-Сіті, here we go! Here we go, Манчестер, переходь в Манчестер. Мареза продали, Бернарду продадуть, схоже, хтось залишиться в Манчестері. Це навіть якщо скоро ти перейдеш в Манчестер Сіті. Якраз немає гравця на цю позицію. Переходь в Ман-Сіті. Ну, судячи по тій грі, яку нині показує Циганков, видай один повний сильний сезон за Жирону, і подібний перехід може бути не за горами. Вірите в перехід Циганкова в Манчестер Сіті, чи якщо не в Манчестер Сіті, в якийсь інший клуб А П Л, тоді пишіть свої коменти. До речі, вже зовсім скоро, здається, до Віті може доєднатися ще один українець. І мова, звісно, про Артема Довбика. Бо його перехід у Жирону знаходиться на завершальній стадії. Про це повідомив ведучий та то таке Михайло Співаковський. Усі три клуби, від яких залежить перехід, досягли принципової домовленості щодо потенційного трансферу. Окрім Дніпра один та Жирони, це також Мідтьюлланд, який володіє частиною прав на Довбика. Співаковський також повідомив, що мова йде приблизно про шість мультів євро за перехід Довбика. З великою ймовірністю матч відповідь другого кваліфай раунду Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса стане останньою появою Довбика в складі Дніпра один. Крім того, журналіст каталонського видання Сі І Ар Ніл Соло опублікував свій натяк щодо можливого трансферу Артема Довбика, якого сватають у Жирону. Тік-так. Знаєте, друзі, я готовий двадцять чотири на сім казати, що той чи інший трансфер українця до європейського чемпіонату не відбудеться, аби тільки вони відбувались. Бо я нещодавно казав, що, на мою думку, трансфера Довбика цього літа не буде. І на тобі! Дуже здорово, насправді, і Жирона — це дуже хороший варіант для Довбика, бо це не лідер чемпіонату, це не грант, це середняк класного європейського чемпіонату, в якому Довбик може якраз таки адаптуватись до вищих швидкостей і там уже потихеньку вливатись до класного європейського футболу. А присутність Циганкова в команді йому в цьому тільки допоможе, як мінімум з адаптацією. Ну і, звісно, їх зв'язку на полі, мені здається, хочеться побачити усім. Якщо вам хочеться цю зв'язочку побачити, друзі, то поставте свою козацьку вподобаєчку, після чого напишіть свій комент і підпишіться на канал. На сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.